З шостої години ранку і до вечора. Рухи, штурми.
Дуже тяжко, дуже важко.
Вони просто пруть м'ясом.
Жирна ціль була, це була вчора, два ворожих САУ.
З нами Орлан вже сюди прийшов.
Побігли наушники.
Це да, у нас дуже сильна піхота, дуже сильні люди, які відпрацьовували на Б П Л А.
Тому що за кожного нашого товариша, який загинув, має лягти не один військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Хлопці в нашому батальйоні – це все просто зубаті демони, які вгризаються в кожний кусок землі.
Це елітний підрозділ.
Зараз ми знаходимося на Покровському напрямку, де працюють підрозділи Національної гвардії, власне, декілька бригад. Ми сьогодні будемо їхати до артилеристів бригади Національної гвардії «Червона калина» та подивимося, наскільки просто сьогодні артилерії працювати по цілям ворога і, власне, які цілі наразі наші артилеристи обирають пріоритетними.
З шостої години ранку і до вечора. Рухи, штурми. У нас в основному контрбатарейна боротьба — це ер ес зе о, сто п'ятдесят другий МСТА, Гіацинт Б і каби. Каби — це зараз, мабуть, таке найактуальніше разом з F P V. Ми не так боїмося зараз реактивки, не так боїмося ствольної артилерії, бо її е, дуже потужні наші дружні підрозділи F P V на напрямку вибивають. А каби і F P V — це така штука, що його важко виявити, допу-, ну, припустимо, точку зльоту F P V дуже важко виявити на якихось дальніх рубежах. А вони зараз в основному там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії нашої вогневої. Так що це зараз наша найбільша проблема.
Тут є якийсь момент перепочинку для артилеристів вашої бригади, чи щоденно, і, ну, це може бути і вдень, і ввечері, і серед дня, як?
Ну, зайшли на цей напрямок, було дуже важко, постійні інтенсивні штурми, бувало там по вісім-десять штурмів на день. Або хоча б їх спроб. Зараз ми трошки стабілізували лінію оборони бригади. Артилерія, так само дрони. Вже більш-менш знайшли свій рубіж оборони. Ну, крайні дні вже набагато тихіше стало, порівняно з тим, що було зразу.
Форма.
Це мінус.
Тоже один.
Як багато цілей у вас, власне, за день?
Е, ну, за день цілі у нас буває доволі багато, і в основному це працюємо по ворожій піхоті. Е, за день це може бути три-чотири цілі, ми можемо, буває, що і більше цілів. Доволі жирна ціль була, це була вчора. Е, було два ворожих САУ, і доволі так, е, е, <laughs> скажімо, знищили ворога непогано і піхота, і техніка було знищено одною нашою <laughs> машиною.
Відтоді, коли у вас почала дуже активно працювати артилерія, противник зменшив свої наступальні дії, можливо, там піхота їхня стала більш <coughs> обачно штурмувати? Ну, штурмові дії.
Ну, в загальному, коли ми працюємо по техніці або по піхоті, воно одночасно працює як і подавлення ворога, тобто припинення їхнього вогню. Ну, в загальному десь ну, хвилин двадцять-тридцять вони не працюють, вони ховаються, але потім все ж таки виходять і починають далі працювати. І знову ж таки ми працюємо і на подавлення, і на знищення.
Він має влізти.
Як прийняв, як прийняв. Заряджені, готові.
Знімаєш?
Плюс. Плюс вогонь.
Є такі станції контрбатарейної боротьби, так звані радари, кацапів це там зоопарки. Отака їхня вся дроч. І от засікають виходи артилерії, постійно в небі ворожі крила. Орлан, Суперкам, зараз ще появився СКАТ триста п'ятдесят. І так вони оперативно направ-, направляють на місце роботи артилерії, стараються висікти.
Тобто вже після нашого відпрацювання вже вони запустили?
Да, вже над нами Орлан вже сюди прийшов.
Угу, тобто зовсім швидко, п'ять-десять хвилин, і вони можуть сікти.
Да, вони постійно на районі, да, вони постійно на районі, вони постійно в очікуванні, тільки десь появляється засічка і вони приходять на місце роботи.
Хороша штука наушники ці.
Зараз ми рухаємося до підрозділу Б П Л А, який знаходиться на позиціях на Покровському напрямку.
Намагатимемося зараз побачити з неба, як рухається противник, якими групами заходить та готується до штурмів, і, власне, чи рухається якимось чином броньована техніка противника, адже хлопці говорять, що останнім часом їх взагалі не видно, тому що вони, ймовірно, зрозуміли, що тут знаходяться спеціалісти і намагаються штурмувати пішим ходом.
Е, основна ціль – це знищення ворога в нас F P V-дронами. Також проводимо мінування великими бортами, е, розвідку мавіками або також крилами, як вже по задачах. F P V їхні контролює під'їзди, але все ж ми це, шукаємо шляхи обходу і якось потрапляємо на позиції.
У вашому підрозділі є і розвідувальні засоби, і засоби ураження противника. Кого найчастіше ви намагаєтесь уразити для того, щоб зупинити їхнє просування? Піхоту, ваші основні цілі, чи їхні бронезасоби, їхню артилерію? На що ви зараз найбільше ставите ставку, скажімо, в роботі?
Е, їхніх бронезасобів поки що ми навіть не виявляли. Е, вони просто пруть м'ясом, тобто піхота, їхні, їхні тільки піхота.
Перед штурмом вони спішуються заздалегідь за декілька кілометрів і намагаються штурмувати, так?
Да. Да, і вони піхотою проходять через посадки, села і доходять до наших позицій.
З того, що ви бачите з неба, як діє піхота противника? От, власне, про те, що ми зараз сказали, що вони бронезасоби залишають там десь в себе е, позаду, да, і вони от як, як діють, власне, їхні штурмові групи? Що ви бачите?
Ну, вони просто йдуть, йдуть по дорозі, поки не чують яких, якийсь F P V-дрон чи скид Мавік, а далі ховаються і мелкими групами перебігають від одного, від одної будівлі, від одного підвалу до другого, від посадки до кущика і так далі. І так і вони м'ясом, м'ясом вони пересуваються, багато бачимо, звер-, ну, зверху спостерігаючи, багато бачимо трупів їхніх, але це їм не заважає просуватись далі, далі, там зараз дуже з, з великими втратами. Скажу так, по дронам, якщо брати, до прикладу, з одної позиції, нехай там вилітів, то десь в ціль. Тобто в ціль це ми вияв, Mavic виявляє чи інший розвідувальний дрон виявляє, що там під забіг там підвал, чи десь під кущик. Відповідно, піднімається F P V-дрон і вражає той підвал, засипує їх там, і так і вони там продовжують жити собі в тому підвалі. Бо далі вже це.
Треба вдягати броню, так?
Да. Біля автобуса зупинився.
Якось змінилась взагалі їхня тактика за два тижні?
М'ясних штурмів? Ні. Ні. Вони продовжують тиснути піхотою, підтягують артилерію, підтягують Б П Л А свої, атакують наші передні позиції і продовжують м'ясні штурми. Зазвичай працюємо або по піхоті на передньому краї, на підступах, також відпрацьовуємо міномети, їх Б П Л А, а також от системи РЕБ, антени і всяке таке.
Плюс-мінус, скільки влучень за день буває у вас?
Відсотків сімдесят-вісімдесят десь влучань є. Якщо на початку е, вони дуже великими скупченнями йшли, десь від двадцяти до тридцяти пів, то зараз їх десь по десять.
А евакуацію здійснюють?
За всю мою роботу в системі Б П Л А я спостерігав тільки один раз їх евакуацію.
Що ви любите знищувати?
Е, все. Все, що зв'язано з пі***ми, в принципі. Е, піхота, техніка, інші Б П Л А. Напевно, найбільше подобається знищувати інших Б П Л А.
Угу. Але особливо група, да, їхня, якщо ви знаєте.
Так. Зараз будемо завертати на ціль.
Як ситуацію ви стабілізували, власне, перебуваючи вже на цьому напрямку, і яка вона була до того, як ви зайшли?
Ну, з початку нашого перебування на Покровському напрямку противник постійно здійснював масовані штурми піхотними підрозділами. Піхота їхня йшла чисто конвеєром.
І вони давили масою. Такого розуміння, як вогонь артилерії їхньої або застосування дронів, як Б П Л А зі скидами або F P V дронів, такого не було. Чисто стрілецькі бої. На даному етапі, втративши певну ділянку місцевості, ми змогли стабілізувати ситуацію і стати так, що противник на даному етапі не має успіху у просуванні на цій території. Техніку вони тут не використовують, оскільки вони розуміють, що технікою вони тут сильно нічого не виграють. А от то, що ми вперлися і тримаємо оборону, це дало їм змогу підтягнути вогневі засоби різного типу, плюс підтягнути ближче стартові точки пілотів їхніх, пілотів F P V. І тепер вони наносять відповідно вогневе враження наявними силами і засобами, які у них є. Крім цього, постійно їхню піхоту толкають, щоб вони йшли вперед, вперед, вперед. Навіть якщо у них не виходить, там групи їхні відкатуються, йдуть в відмову, знаходиться інша група на наступний ранок, яка знову таки пробує проводити штурмові дії на ту чи іншу позицію нашої бригади.
Що дало змогу вам призупинити, чи був той день, чи був е, якийсь поворот, такий хід подій, який от дійсно вони вклинились у вас?
Ну, якщо це можна так сказати, вони понесли великі втрати, їм потрібно було перегрупування. Перегрупування, вони мали відтягнути поранених, позбирати загиблих своїх, наскільки це можливо. І оцей час нам дав змогу перегрупуватися і стати на ті позиції, на яких ми є зараз. Ну і, відповідно, вкопатися там, де ми стали. Ну, ворог тактику сильно не міняє, він шукає слабі місця. Тобто піхота, як йшла по посадках, вона так і йде. Закінчилась одна група, вони відправили іншу. Закінчилась друга група, вони відправили ще одну. Тобто в них, ну я не скажу, що безліміт по піхоті, але вона йде вперед. І вона, якщо впирається в одному місці, то вони починають щупати в другому. Якщо десь нащупали слабінку, значить починають давити там.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
На Покровському напрямку ми виконуємо, виконуємо бойову задачу. Їздимо, допомагаємо нашій піхоті, відстрілюємося, так і евакуюємо поранених. І підвозимо Б К також. Міняємо хлопців ще, теж заводимо заміну, проводимо. Складніше стало, тому що зразу не було стільки дронів. Ми коли сюди заїхали, їх було ще менше, набагато. Зараз їх дуже стало багато, і вони вже підлітають до самого виїжджати незручно дуже. І також вони сунуть. Ну, саме таке, що запомнилося, це ми був виїзд. Ми під'ї... ну, пораненого мали забирати, трьохсотого. Під'їхали туди, стали, а там виходить, що з правої сторони вони, наші хлопці сиділи, а зліва вже були. Ми приїхали, кулемета розібрали хату, під'їхали, забрали трьохсотого, і коли ми його вже грузили в машину, виліз цей РПГшник і вистрілив по нам. Ну, слава Богу, не попав. Наші кулеметники були там, ну, піхотою так би. Зразу зняли цього РПГшника і відсікли піхоту. Ну, якщо дивіться, ми бувало в день виїжджали по шість, по сім разів. Відпрацьовували по тій самій точці. Скільки їх там <laughs> полягло, ну, я не можу сказати, скільки їх там. Ну, приблизно, да, до п'ятдесяти чоловік, це точно. Точно, тому що це ж така зброя, що вони осколками, якщо вони в посадках сидять, ми по ним лупимо, то гранати розриваються, осколками їх січе там всіх.
Піхотинці, ну, їм дуже складно. Ми приїхали, відпрацювали і уїхали. І ми, якщо насипали там, то ми уїхали, а по ним починає прилітати.
Я в душе, як ми з того котла вийшли. Це вже фінішна пряма. І з львами, ну.
Піхота, ну, це сама важка робота. Дуже тяжко, дуже важко. В принципі. Но я ж кажу, навіть якщо ми в кількості поступались, то в якості аж ніяк. Ми, ми робимо все можливе, стараємося забрати собі більше територій. Е, Часто використовуємо бронегрупи. У мене є особовий склад, який знаходиться в бронегрупах, які виїжджають кожен день на задачу по не одному разу. З крупнокаліберних кулеметів вони залітають і роблять там вітер на посадки. Так само куча вогневих засобів стоїть там, М двадцять і багато других.
Репка працює? Связь є? Тише.
Ми не даємо ворогу, ну, далі просуватися. Так само дуже велику роль грає піхота. Без піхоти, ну, ми ніхто.
Я завжди говорив і буду говорити, що наша бригада, е, самий такий ядро нашої бригади — це люди, які тут знаходяться, це люди мотивовані, е, в- це елітний підрозділ, я можу так назвати. А що стосується, да, у нас дуже сильна піхота. У нас е, дуже сильні люди, які відпрацьовують на Б П Л А. І коли ми вже перейшовши на Покровський напрямок, я просто побачив, наскільки тут молоді хлопці, іменно е, в бронегрупах, да, екіпажі. Я горжусь цими людьми. Якщо впустити цей напрямок, е, так як просуваються ворожі сили на сьогоднішній день, опустивши цей напрямок, до Дніпра остається сто тридцять кілометрів. Не можна в- ні сантиметра, ні метра віддавати своїй землі. Ми на своїй землі. На цьому воно не закінчиться. Хоч м, моя сім'я знаходиться в місті, да, але я не хочу, щоб в мою сім'ю прийшли ці люди.
То, що я будував, то, що мої мрії якісь, які здійснились ще до війни, я не хочу, щоб це все було зруйновано. Судячи по людям, навіть в Покровську, Мирнограді, бачиш, як люди оставляють свої хати, я не хочу, щоб далі підрозділи Російської Федерації доходили далі.
Просто ми знаємо, що ми воюємо за наш, за наш кусок землі, за нашу батьківщину. І ми втратили вже не одного нашого бойового товариша. І, напевно, це основна із тих причин, які спонукають нас робити роботу далі. Тому що за кожного нашого товариша, який загинув, має лягти не один військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. А хлопці в нашому батальйоні – це все просто зубаті демони, які вгризаються в кожний кусок землі і стараються виконувати свої задачі максимально якісно, тим самим знищуючи ворожі сили.